Прикарпатський національний університет поглиблює міжнародну співпрацю. Віднедавна партнером факультету історії, політології і міжнародних відносин П Н У стала Варшавська академія юстиції. Українські та польські науковці розпочали пряме співробітництво у сфері реалізації нового освітньо-професійного курсу "Політологія і національна безпека". Ця програма готує професійних політологів, політичних консультантів та експертів з питань національної безпеки. Одну із тематичних лекцій студентам читав співзасновник Вищої школи правосуддя, генерал юстиції доктор Мартін Стшелєц.
To, tak jak powiedziałem przed chwilą, dla mnie bardzo ważne jest to, żebyśmy też studentów ukraińskich kształcili z wykorzystaniem tych doświadczeń wiedzy, którą mamy w Polsce.
Що стосується національної безпеки, то для мене важлива тема польсько-українських стосунків в період нинішньої війни. Ми зацікавлені у міцності України і бажаємо її якнайшвидшої перемоги.
Ważne dla mnie jest to, żebyśmy tutaj na, na poziomie akademickim realizowali wspólne badania, przedsięwzięcia, także przed właśnie przystąpieniem do Unii Europejskiej, żebyśmy budowali tutaj wspólnotę polsko-ukraińską, po to, żeby strukturalnie Ukraina była państwem silnym, mocnym i dającym radę wszystkim przeciwnościom.
Для мене важливо передати досвід українським студентам, який ми використовуємо у Польщі. З огляду на входження України до Європейського Союзу, ми покликані збудувати потужний польсько-український альянс. Ми країни-сусіди, відтак маємо розуміти та пізнавати один одного з усвідомленням того, що відбувається навколо нас.
Починаючи з дві тисячі двадцятого року, Прикарпатський університет співпрацює з Академією юстиції, і сьогодні ми маємо можливість використати досвід генерала професора Марчина Стшельця для посилення підготовки наших студентів, насамперед пов'язаних з політологією, з міжнародною безпекою. Тобто пан професор Стшелєц впродовж кількох років був керівником, він був засновником, керівником Академії юстиції. Ми тісно співпрацювали з ним як, як університет з нашим інститутом юридичним, але з іншого боку він є фахівцем з питань безпеки, і тому було вирішено запросити його в якості і гостьового професора і працівника Прикарпатського університету.
Наразі партнерами Прикарпатського національного університету є понад сімдесят освітніх інституцій різних країн світу, зокрема Польщі, Румунії, Словенії, С Ш А, Туреччини, Таджикистану та Китаю. Таке співробітництво підпорядковане спільному розвиткові наукового та інноваційного потенціалу, у тому числі спільних прикладних досліджень. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.